Ну що, привіт, мої збирачі меблів в домашніх умовах. Я вам розповім зараз, як кріпити телескопічні направляючі до бокових частин ящиків. Це саме популярне запитання щодо збирання меблів. Погнали! Так, в першу чергу, що ми робимо з направляйкою? А, вона розсувна. І тут позаду в маленькій частині є такий рычажок, ви його опускаєте донизу та висовуєте. Вона поділилася на дві частини. Ця частина, та, що ширше, буде йти та кріпитися до корпусу е, комода, ліжок, неважно, до бокових частинок. Ця вузенька буде кріпитися вже е, до бокової частини ящика. Щодо кріплення, нам по... потрібні будуть шістнадцять саморізи. Це самі маленькі саморізи у наборі. На боковій частині ящика є е, насічки для шістнадцяти саморізів. І ось. Ставите, позиціонуєте направляючу <laughs> таким ось образом, щоб у вас отвори на бокових частинах направляючих співпадали з насічками на бокових частинах ящиків. Потім ми кріпимо шістнадцятими саморізами за допомогою шуруповерту. Так, це перша і друга частина. Бокові частини ящиків складаються з правої та лівої стійки. Ми повторюємо таку ж саму операцію. Так, дивіться, у вас повинна получитися от така от історія. Це права та ліва частина ящика, боковинки. Тобто вони у дзеркалі. Тепер далі збираємо сам ящик.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby.
Зараз ми прийшли до найцікавішого, як закріпити бокові направляючі до стієчки. Ми так же само, тут трошки теорії буде. Е, перше кріплення завжди йде тридцять сім міліметрів від краю направляючого. Тобто це буде оцей отвір. Побачили? Оцей отвір перший. Теоретично це перше, але фактично це буде.
Так же само ми його позиціонуємо та по насічкам та фіксуємо.
Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some
І тепер найважливіше, е, неважливо, які у вас ящики, втоплені в корпус або ж накладні. До цього ми ще повернемося, я докладніше розповім. Ви все одно направляючу кріпите в оцей отвір тридцять сім міліметрів від краю. Будучи отак, це накладні фасади, отак це будуть внутрішні фасади. Перший насічка, перший отвір.
Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Ми вже встановили ящики в комод. Тепер я вам покажу і розкажу, як це робиться. Ви висунули направляючі повністю. Взяли. Це краще робити вдвох. Ну, є, якщо один, то треба приловчитися. Ви вставляєте широку лижу в вузьку і ведете до щелчка. Ви, ви почуєте щелчок. Це означає, що вони вже состикувалися. І все, далі плавненько заводите їх вовнутрь. Все.